І печення, бутерброд з сиром і чай.
Дуже круто, дуже круто. Розкажіть про ваші плюси кухні. От що б ви могли виділити?
Плюси.
Чистоту, я не знаю, там.
Ну, чистота у мене це да. Ну, це я піддер...
Я просто дивлюсь, що у вас все підписано завжди.
Да, да.
Всі ножики, все м'ясо, риба, овочі, хліб. Все так от гарненько, все на своїх місцях.
Ну, чистоту на кухні треба.
Чувс- Чувствую, чувствується любов.
Ну да. Якщо ти свою професію любиш, вкладаєш в неї душу, то воно так, як сказати вам правильніше, що готовиш з любов'ю, щоб цим старичкам понравилось, їм дуже нравиться моя їда, вони вже за сім років практично привикли, хто тут у нас довго дуже люблять, цінять.
Мгм. Розкажіть про вашу нову форму.
Купила собі на побіду.
Да.